Також під час брифінгу Ірина Шамрай заявила, за останні 3 роки у міських лікарняних закладах скоротили 280 посадових одиниць. Цьогоріч планують прибрати ще 395. Такі зміни пов'язані зі зменшенням фінансування лікарень. Подробиці дізнавалися мої колеги.
Оптимізація штатів міських лікарень залишається в центрі суспільної уваги. Очільниця міського управління охорони здоров'я повідомила сьогодні, що галузь пережила значні скорочення штатів у попередні роки, і процес продовжиться в поточному році.
По міській лікарні номер 3 133 штатних одиниці. По дитячій лікарні 2 64 штатних одиниці, по ЛШМД 58 штатних одиниць. І взагалі не планує скорочувати п'ята міська лікарня.
Ірина Шамрай підкреслює, що мова йде не просто про скорочення, а саме про оптимізацію, бо паралельно набираються на роботу молоді фахівці за напрямками, які потребують додаткових медичних працівників.
Сьогодні у нас склалася така ситуація, що найбільше у нас було молодих спеціалістів на первинку ми брали, і найбільше вони під час війни виїхали. Тому така ситуація, що знову-таки нам треба лікарі первинки, треба спеціалісти, які педіатри, терапевти, але нам не вистачає. З хірургами в нас немає проблем, у нас тільки в лікарні швидкої медичної допомоги 17 молодих спеціалістів, які прийшли за останні 3 роки. Вони працюють, здобувають досвід і ніякої там прогалини у нас в цьому не буде. Потребує лікарня швидкої медичної допомоги 4 терапевтів, лікарів-реаніматологів. Реаніматологи нам необхідні в усіх абсолютно лікувальних закладах.
Не менш важливим залишається і питання оплати праці медиків. За словами Ірини Шамрай, на неї також вплинуло зменшення фінансування медичних закладів. Наразі сума виплати працівнику залежить від того навантаження, яке він отримує під час роботи.
Сьогодні керівник закладу повинен дуже оперативно реагувати на ситуацію. Сьогодні не може бути так, що на початку року ти призначив всім по півтори ставки і до кінця року воно так. Сьогодні навіть фонд заробітної плати повинен змінюватися відповідно до навантаження лікаря кожного місяця.
За словами Ірини Шамрай, міське управління охорони здоров'я надасть пропозиції депутатам Миколаївської міськради щодо муніципальної надбавки для лікарів.
Для кожного лікаря, для кожної медсестри все рівно ми розробляємо порядок нарахування. Це не буде всім поголовно, там, наприклад, сума якась визначення 3 чи 5. Буде порядок нарахування, в якому чітко буде прописано з оцих найвищих там, чи 3, чи 5, чи там тисячі гривень, скільки буде виплачуватися в залежності від завантаження того чи іншого працівника.
Очільниця міської медичної галузі визнає, що муніципальні надбавки лікарям потребують чималих видатків з міського бюджету, тому остаточне рішення буде за депутатами Миколаївської міської ради. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».